Друзі, є для вас класна пропозиція. Це в нас Jeep Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двигуном два і чотири. Автомобіль в бездоганному технічному стані, на новій гумі, на ось таких класних дисочках. Автомобіль в комплектації у нас Latitude. Також він повнопривідний, повністю обслугований, є камера заднього руху, також є парктроники. Позаду автомобіль у нас виглядає ось так. Темний шкіряний салон, безключовий доступ, датчик мертвих зон, також повний електропакет, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. По приборочці у нас вісімдесят тисяч пробігу, підігрів сидінь, також підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, відключення стабілізації з кнопки, автоматична коробка передач з вибором режиму руху, електроручник. Тобто все, що має бути в цьому автомобілі, тут все є. Тому, якщо вас зацікавила дана автівочка, то ми чекаємо на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.